Є?
Да.
Оголошується ухвала Мінукраїни вісімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, місто Ужгород. Ужгородський міський суд Закарпатської області в особі голови судді Леміш, з участю секретаря Химс, прокурора Романець, обвинувача Офіцінського, захисника Гринецького, потерпілого Ковтар, розглянувши у підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Ужгороді кримінальне провадження відносно Офіцінського Романа Андрійовича про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят чотири частини першої Кримінального кодексу України, встановив: <clears throat> до Ужгородського міськрайонного суду з прокуратури надійшов обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно Офіцінського Романа Андрійовича про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частини першої триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером початковий сто двадцять, кінцевий двісті вісім від сімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року. У судовому засіданні прокурор зазначив, що наявні всі підстави для призначення справи до судового розгляду. Потерпілий висловив свою позицію щодо необхідності ознайомитися з обвинувальним актом. Адвокат Гринецький заявив клопотання про закриття провадження у справі в зв'язку з сплином строків давності. Прокурор залишив вирішення вказаного клопотання на розсуд суду. Разом з тим, перебуваючи в нарадчій кімнаті, суд дійшов висновку про повернення обвинувального акту прокурора з наступних мотивів. Відповідно до пункту п'ятого частини другої статті двісті дев'яносто першої ка пе ка України обвинувальний акт має містити такі відомості: виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими, правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення законної статті частини статті, статті Закону України про кримінальну відповідальність та формулювання обвинувачення. Формулювання обвинувачення повинно ґрунтуватись на обставинах, які свідчать про наявність доведених даних про подію, час, місце, спосіб злочину, форму вини, мотив і мету його вчинення, факти, які впливають на ступінь його тяжкості тощо. Правова кваліфікація дій особи повинна містити не тільки посилання на окрему статтю на її частини, а й точне формулювання, зокрема, об'єктивної сторони та кваліфікуючих ознак. Відсутність в обвинувальному акті формулювання обвинувачення унеможливлює якісний і повний її захист. Наприклад, у рішенні Європейського суду з прав людини від двадцять шостого червня дві тисячі восьмого року, ухваленому у справі Ващенко проти України, зазначено: обвинувачення для цілей пункту один статті шість Конвенції може бути визначене як офіційне доведення до відома особи компетентним органом твердження про вчинення цією особою правопорушення, яке нормою загального характеру визнається осудним і за яке встановлюється відповідальність карного та попереджувального характеру. Пункт п'ятдесят перший. У рішенні Європейського суду з прав людини від двадцять п'ятого липня дві тисячого року, ухваленому у справі Матоція проти Італії, детальніше прописано: обвинувачений у скоєнні злочину має бути негайно і детально поінформований про причину обвинувачення, тобто про ті факти матеріальної дійсності, які нібито мали місце і є підставою для висунення обвинувачення, а також про характер обвинувачення, тобто Юридичну кваліфікацію згаданих фактів. Хоча ступінь детальності інформування обвинуваченого залежить від обставин конкретної справи, однак у будь-якому випадку відомості, надані обвинуваченому, повинні бути достатніми для повного розуміння останнім суті висунутого проти нього обвинувачення, що є необхідним для підготовки адекватного захисту. У цьому відношенні обсяг та доречність наданої обвинуваченому інформації слід оцінювати крізь призму положення, закріпленого у пункті Б частині три статті шість Конвенції. Відповідно до пункту тринадцять частини першої статті третьої ка пе ка України, обвинувачення – це твердження про вчинення певною особою діяння, передбаченого законом про кримінальну відповідальність, яке висунуте в порядку, встановленому цим кодексом. Разом з цим, частина перша стаття триста тридцять сьома ка пе ка передбачено, що судовий розгляд проводиться лише стосовно особи, якій висунуто обвинувачення, і лише в його межах, крім випадків, передбачених цією статтею. Отже, розгляд справи без формулювання обвинувачення є неможливим, а винесене рішення вважається незаконним, адже відповідно до частини третьої триста сімдесят четвертої ка пе ка України у разі, у разі визнання особи виправданою або винуватою в мотивувальній частині вироку зазначається формулювання обвинувачення, визнано судом доведеним із зазначенням місця, часу, способу вчинення та наслідків кримінального правопорушення, форми вини і мотивів статті відповідного закону, що передбачає відповідальність за кримінальне правопорушення, винним у вчиненні якого визнається обвинувачений, адже правова норма кваліфікації має відповідати формулюванню обвинувачення. В обвинувальному акті викладені фактичні обставини кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими, та правова кваліфікація кримінальних правопорушень з посиланням на положення закону України про кримінальну відповідальність. При цьому обвинувальний акт щодо Офіцінського фактично не містить формулювання обвинувачення, яке інкримінується йому і від якого він буде захищатися в суді. Виклад фактичних обставин не може вважатися формулюванням обвинувачення. Відповідно до пункту три частини третьої статті триста чотирнадцять ка пе ка України у підготовчому судовому засіданні суд має право прийняти такі рішення: повернути обвинувальний акт прокурору, якщо він не відповідає вимогам цього кодексу. Таким чином, суд дійшов висновку про повернення прокурору обвинувального акту. Враховуючи наведене, клопотання адвоката Горінецького про закінчення строків притягнення до кримінальної відповідальності судом не може бути розглянуте, оскільки є передчасним у зв'язку з відсутністю в обвинувальному акті формулювання обвинувачень відносно Офіцінського. Керуючись статтями триста чотирнадцять частини три пункт три триста дев'яносто ка пе ка України, суд постановив повернути прокурору обвинувальний акт у відношенні Офіцінського Романа Андрійовича про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого триста шістдесят чотири частини першої Кримінального кодексу України. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Закарпатської області через Ужгородський міський суд Закарпатської області протягом семи днів з її оголошення. Ухвала набере законної сили після закінчення строку подання апеляції скарги, якщо таку не подано.
У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набере законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Суддя, підпис. Дякую за увагу.
Дякую.
Таким чином, Високий суд всі зберіг права, надані законом і потерпілому, і підсудному. Тільки незрозуміло суду осталось, чого потерпілий три роки не знав, що його порушені права.
Я вам можу сказати чому. Тому що на протязі.
Не треба. Суд вам надає можливість реалізувати свої права, користуватися своєю можливістю, слідчим спілкуватися.
Добре, не, нема питань.
Пан суддя, а так, так, то, таке ж питання, чого суд не дійшов до висновку, що нема звинувачення того, що ви зараз...
Вибачте, я не знаю, хто ви.
Я зрозумів.
Я вибачаюсь, мені не треба, так?
Дякуємо.
То я бумаги.
І вам, да, обов'язково.
Зараз я вам зроблю копію. Зачекайте, я вам віддам.
Угу.
Добренько.
Обов'язково.
Дякуємо.
Добре, дякую.
До побачення.
Удачі з Богом.
Щасливо. Давай.
Пан прокурор, пан прокурор, а ви будете оскаржувати чи не будете?
Та я думаю, що да.
Ви думаєте, що да, да?
Да, да, да.
А ви як думаєте, оскаржувати?
Ми? Я не учасник процесу, ви ж почули.
Ну, питання задаєте.
Я задаю питання, тому що я зараз як, як журналіст.
А, як журналіст.
Да, в мене є посвідчення Сили народного контролю.
А яке? Можна?
Можу показати.
Ну, так, щоб, щоб не обмежував ваші права як журналіста.
Показати? Нема проблем. Ви можете прокоментувати, якщо маєте бажання.
Ні, я не готовий, в мене ще є сім днів.
Ви лише хочете подивитись.
Мені просто цікаво, хто ви є, я.
<laughs> Я Донацький Іван Іванович, я вам покажу.
Приветствую, здрасте.
Маленько там Ч П, я його порайбав, потім побіблював.
Преса, преса, бачиш.
<laughs> Ну, буває в житті.
Донецький Іван Іванович, журналіст, газета, Сила народного контролю. А де можна купити таку газету?
Е, нема проблем, ми навіть не продаємо, ми її безкоштовно роздаємо.
Та ви що?
Да. От тут вже було, Бог знає скільки номерів. І я думаю, що е, матеріал про це буде в газеті. Так що не хочете проінформувати, тобто прокоментувати.
А про що?
Прокоментувати, що як три роки не знав суддя, що...
Не суддя сказав ні потерпілому, що він не знав три роки, що його права порушуються.
А, а, а прокуратура...
Ваня, Ваня, їм просто треба роздрукувати повістки і сюди принести, розумієш? Щоб вони, може, вони були ці.